Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний RENAULT MEGANE 3. Автомобіль, що не пригнано з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації. Це у нас 2012 рік виготовлення, експлуатація даного автомобіля з 2013 року. Дизельний двигун К9К, механіка шестиступка. Автомобіль в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, без корозії. Дивіться стан кузова, все чистеньке, ціленьке, оригінальні легкосплавні диски, літня нова гума. Задній парктронік у нас присутній. Також встановлено фаркоп. Дивіться стан кузова. Максимально збережений стан автомобіля з рідним підтвердженим пробігом. Пороги днища в повному порядку. Стан дисків, дивіться, стан гуми. Капот без сколів, без висічки. Лобове в нас оригінал. Над лобовим все чудово. Красивий колір такий графітовий. Давайте відкриємо, подивимось багажник. В комплекті з автомобілем є шторка, є запасні болти, буксировочний гак, повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, повністю весь комплект з автомобілем присутній. Багажник чистий, цілий, по пластику все чудово. Кришка багажника без пошкоджень. Заднє скло у нас оригінал. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Салон чистий, цілий. В салоні не курилося, зайвих запахів немає. Килимки на місці. Задні склопідйомники, карти в максимально збереженому стані, чистенькі, ціленькі, по пластику, по порогах все чудово. Стеля також чиста, ціла, не провисша. Такий стан салону. Такі вставки маємо. Задній підлокітник. Безключовий доступ. Також у нас по комплектації 4 склопідйомника, регулювання складання дзеркал, шкіряне кермо, автосвітло, двохзонний клімат, штатна мультимедіа вже з виходом під USB, шестиступка, навігація, круїз. І стан, дивіться. З автомобілем є сервісна книга, є сервісні відмітки, пройдений тюф, 23 рік у нас, зафіксований пробіг 179 тисяч кілометрів. І дивіться, саме головне, друзі, з автомобілем у нас є всі чеки, все про обслуговування. 11 місяця 2024 року автомобіль обслужено на 2700 євро. Все розписано у нас, що мінялося, що обслуговувалось. Наступне у нас 23 рік 160 євро ТО. Так, тут у нас яка дата? 1200 євро. 23 рік 600 євро. Ну, коротше, вся папка, дивіться, все, що мінялося, обслуговувалося з моменту виїзду з автосалону, все збережено. Все того, що обслуговувалося, все максимально збережено. Пробіг даного автомобіля зараз 201 тисяча кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається з півоберту. Помилки відсутні. Двигун працює гарно. Екологія на місці. По кулісі все чудово, перемикає гарно. Парктронік спрацьовує. Ручник у нас працює. Мультимедіа, клімат працює, центральний підлокітник. Електродзеркала складаються, розкладаються. Склопідйомники працюють. Стан салону, дивіться, все чисте, ціле. Кермо у нас в оригіналі, воно не шите, не фарбоване, повністю оригінальний стан. Стан сидіння, дивіться, сидіння цілі, чисті, без пропалів. Те саме стосується переднього пасажирського сидіння. Карти не провищі. До речі, по комплектації також у нас підігрів передніх сидінь присутній. Датчик світла, датчик дощу. Давайте заглянемо до двигуна. Двигун у нас самий надійний, це 1,5 К9К, 110 сил, 81 кВт. Двигун працює чітко, антифриз у нас в нормі, чистий, цілий. Крила не крутилися, тут у нас також нічого не кручене. По болтах дивіться, стакани, капот. Всі сервісні відмітки, 23 рік, все, що мінялося, 179 тисяч пробіг, все, що мінялося, все збережено. Дивіться, 23 рік, 173 тисячі. Заміна ГРМ була у нас на 130 тисячах.
Тобто максимально прозора сервісна історія. Також присутня історія покупки даного автомобіля в Німеччині. Стан капоту дивіться. Давайте пройдемо показники фарби даного автомобіля. Капот 112, 115, 137, 127, 143, 127, 108, 108, 130, 122, 108, 139, 111, 111, 143, 116, 124, 124, 102, 125, 115, 109, 129, 120, 120, 103, 108, 126, 114. Отже, друзі, весь кузов в рідній фарбі з рідним підтвердженим пробігом 201 тисяча кілометрів. Renault Megane 3 у нас у продажу. Знаходимось місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Для військових у нас діє безкоштовна доставка по Україні. Підписуйтесь на наші соцмережі. Посилання буде в описі під цим відео. Для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Кого що цікавить, телефонуйте, деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.